Всім доброго раночку. Ми вчора трішечки пропали, бо святкували, да, Ілонка? Святкували випуск 4 класу дітками у розважальному такому комплексі. І цей. І ми з мамами теж відпочили. Ну, як ми мали дітей лишити самих? Це ж має бути діти і мами. Мами окремо були, діти окремо. Знаєте, деколи треба і самим трохи розгрузитися. Дуже вчора гарно час провели, вам розкажу. Зараз йдемо на зачіску. Лікуємося. Ілонки такий якийсь насморок, я вже не знаю, що їй робити. І чаї вже, і горло було. Коротше, якийсь вірус у нас цей. То вже ми і противірусні пили, і що ми вже лиш не робили, лікувалися як. І зараз чую, такий ніс забитий, ми йдемо знову на зачіску, нам сьогодні треба, то вже взяла її, закапала, трошки легше. Проїдаємо і цей носик таке. І мене горло вже не знаю, вже 2 тижні тримає. Я вже і забула за то горло, знаєте, тако кину льодяник і побігла. У нас сьогодні з дітками є дуже одна цікава відеозйомка. Маємо зніматися. І навіть не думала, що одягнути, витягнула з шафи ось цей костюм, що на відкриття був. Він мені настільки сподобався, наскільки він зручний штанішками, як він гарно виглядає і живіт прикриває. І взагалі, я сьогодні буду зніматися у ньому, робити відео. Ой, відео цікаве має бути, гарне, покажу вам. Це будемо присвячувати його до дня народження для нашого тата і коханого чоловіка.